Сьогодні в Архикатедральному соборі провели особливий чин. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк омивав і витирав ноги дванадцятьом своїм священикам. Молитовне дійство чинять, слідуючи прикладу Христа, щорічно у Чистий четвер.
Ісус це зробив, щоб показати ту велику любов до ближнього. Христос хотів підкреслити ту чесноту покори, любові до ближнього. І Він то з любові до ближнього умив ноги своїм апостолам. І на цю пам'ятку завжди епископ умиває ноги священникам.
У римо-католицьких церквах, каже архієпископ і митрополит Василій Семенюк, під час молитовного дійства ноги омивають прихожанам. І чин цей також означає покору перед ближнім.
Христос вчить нас тої покори, будьмо покірні, стараймося добро робити ближнім нашим, бо кожного ближнього ми бачимо Христа. Стараймося навіть любити тих, які нас не люблять. Стараймося молитись за тих, які нас проклинають.
Також у Чистий четвер прийнято прибирати свої домівки. Про цей звичай тернополяни знають і кажуть, обов'язково наводять лад саме сьогодні.
Будемо вдома наводити лад, будемо <laughs> готуватися до Пасхи, пекти паску.
Прибирати все, митися будемо, щоб у нас все було гарно на Пасху.
Нагадаємо, завтра у Страсну п'ятницю, починаючи із дев'ятої години, в більшості храмах Тернополя виставлять плащаницю.